Всім величезний привіт! Сьогодні я в магазині АТБ і якнайшвидше хочу дізнатися, які ціни на овочі та фрукти пропонує магазин цього тижня, а саме станом на 14 серпня. Цибуля ріпчаста 13 гривень кілограм. Цибуля червона Марс коштує 25. Біла стерлінг 22. Кукурудза 24,50 за качан. Ось таке авокадо, гарне велике, коштує 200 гривень за кілограм. Авокадо Хас перший гатунок 160. Ready to eat 79,90 за штуку. Дві штуки в упаковці коштують 79,90. Соковитий грейпфрут можна придбати за 77. Персик інжирний, ось такий розмір, дрібненький, 140. Нектарин дуже симпатичний, 95, акційна ціна. Персик на цьому тижні коштує 80. Лохина 270 за кілограм. Сливи невеличкі, коштують 56. Лимони 84. Ось такий розмір. Кому подобається манго, його можна придбати за 150 гривень кілограм. Банани на цьому тижні коштують 56. Апельсини 83 гривні кілограм. Ківі великі гарні 220. Акційна ціна на кишмиш 95. Яблуко Голден 85. Яблуко Гала 57. Ось так виглядає. Яблуко Pink Lady за ціною 94. Сортове яблуко коштує 94. Велике, гарне, але ціна. Кавун жовтий 36.
Ось така диня дуже пахне, коштує 38 гривень за кілограм. Перець салатний 32,40. Гострий перець можна придбати за 60. Томати чері в упаковці по 500 грамів 85. 250 коштують 40. Томат ґрунтовий на цьому тижні 32. Томат коктейльний на гільці, дуже гарні, 146 за кілограм. Рожеві томати коштують 70. Томати тепличні 60. Цвітна капуста 60 гривень за кілограм. Савойську можна придбати за 25. Часник невеличкий, отакий дрібненький, 112 гривень кілограм. Капуста першого гатунку 16,80. Картопля перший гатунок 27. Молода картопля коштує 18. Морква мита 18. Перший гатунок моркви 13 гривень за кілограм. Гарненький ось такий гарбуз батернат коштує 49,50 за кілограм. Буряк ранній, не дуже великий, 9 гривень. Корінь імбіря. Ось такий непоганий, на вигляд 140 гривень. Баклажан різнокольоровий 34. Кабачок на цьому тижні коштує 24. Баклажани акційна ціна 21 гривня. Салатний перець можна придбати за 32,40. Кавун першого гатунку вже подешевшав 15,50 за кілограм. Листовий салат ось такий непоганий, але ціни не бачу. Кавун безнасінний 25.
Яблуко Red Prince коштує 97, ось таке гарне, але, як завжди, ціна. Яблуко раннє коштує 58. Давайте подивимося, які ціни на яйця на цьому тижні. Яйце першої категорії 4,95 за штуку. Яйце перша категорія квочка 66,50. Квочка домашня, вища категорія 70,40 за десяток. Своя лінія, вища категорія коштує 61,80. Перша категорія своєї лінії 59,90. Яйце полтавське, перша категорія 61,50 за десяток. Полтавське вища категорія 64,90. Яйця від Ясенсвіт, акційна ціна 67,90, перша категорія. Ясенсвіт вищої категорії, справжні велетні, ціною 75 гривень 90 копійок. Дякую, що провели цей час разом зі мною в магазині АТБ. До нової зустрічі!